На війні загинув житель села Ключарки Віктор Хруник. Це сталося 24 квітня в Запорізькій області. З Віктором Паничем попрощалися в Іршаві. Чин похорону відбувся у Свято-Іллінському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі міста та представники влади. Квіти поклали сьогодні до пам'ятника закарпатським ліквідаторам на площі Захисників України в Ужгороді. Так вшанували 37-і роковини з дня аварії на Чорнобильській АЕС. Чотири спеціалізовані бортові вантажні автомобілі придбали за кошти бюджету Ужгородської міської територіальної громади для військових. Два броньовані бойові автомобілі «Козак-2» отримали військові 101-ї окремої бригади територіальної оборони Закарпаття. Військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади «Віскас» та «Гуцул» від початку повномасштабного вторгнення брали участь у боях майже на всіх напрямках. При звільненні Херсона отримали осколкові поранення рук. Зараз чоловіки воюють на Запорізькому напрямку. За час своєї служби Віскас та Гуцул отримали нагороди. На війні загинув житель села Ключарки Віктор Хруник. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що військовий народився 11 травня 1971 року. Загинув 24 квітня під час виконання бойового завдання поблизу міста Вільнюс Запорізької області. Вічна пам'ять і слава герою. З Віктором Паничем попрощалися у Іршаві 25 квітня. Про це сьогодні повідомили на сайті Іршавської міськради. Там написали, що містяни на колінах проводжали траурний кортеж. Чин похорону відбувся у Свято-Іллінському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі міста та представники влади. Віктор Панич народився 22 грудня 1975 року в Іршаві. Працював ковалем-художником, був учасником АТО. На початку повномасштабного вторгнення Віктор добровольцем пішов знову захищати батьківщину від окупантів у складі 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади. У червні минулого року отримав важкі поранення та травми. Впродовж 10 місяців проходив лікування в Ужгороді, Львові, Києві, також у Швейцарії та Німеччині. Він переніс декілька важких операцій. А 21 квітня Віктор Панич помер. Військового похоронили на міському цвинтарі. У нього залишилися дві донечки, дружина, батьки та три сестри. Вічна пам'ять і слава герою. Квіти поклали сьогодні до пам'ятника закарпатським ліквідаторам на площі Захисників України в Ужгороді. Туди прийшли учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, їхні родичі та представники місцевої влади. Нагадаю, сьогодні, 26 квітня, 37-ма річниця аварії на Чорнобильській АЕС. За даними Українського інституту національної пам'яті, у квітні 1986 року радіоактивним цезієм було забруднено 3/4 території Європи. 8,5 мільйонів жителів України, Білорусі, Росії в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа 1986 року більше 90 тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження, а 81 населений пункт України став безлюдним.
Призвали Як офіцера запасу. Нас їхало 7 чоловік, а сьогодні живе троє, 4 місяці. 5 годин ранку підйом, 6 годин на плацу строїли полк, завдання, розвод і по своїх, так сказати, роботах ми нічого не знали, багато нічого не розуміли, що воно є. Конкретно не було видно, що з чим маємо справу. Прип'ять – прекрасне місто, сучасне місто було, майже 30 тисяч населення. Вдень воно не так страшно, а коли їхали вже в темноті, мертве місто. Ні одного, одні ворони і собаки. Отам запам'ятався такий був випадок, і було пару аварій. В Прип'яті була дорога, і під прямим кутом наліво треба повернути. А напроти стояла дев'ятиповерхівка, на третьому поверсі стояв медвідь двохметровий. Потім ми його повезли на могильник. Фари засвітили, і таке враження, що хтось махає тобі рукою. Задивився і в канал.
Ну, я не зразу був там. На той час я робив в штабі пожежної охорони області. Якраз з Києва перезвонили мені. Потім ми почали готуватися. Техніку, насосну станцію, рукавний ход, там, пару пожежних машин провели випробування і своїм ходом відправили в Чорнобиль. Я був замначальника 30-кілометрової зоні по пожежогасінню. Горіли торфяники, горів лісопосадки, то все ми гасили. На станції гасив дві такі сложні пожежі. Це було на третьому блоці. Генератор такий потужний загорівся внутрі обмотка. Гасив. І в кабельних тунелях. Ну там ми недовго було, тяжко було знайти там. Тому що було сильне задимлення. Ми в противогазах зайшли, знайшли і там швидко погасили.
На сьогоднішній день в області обліковується 2920 осіб, які були задіяні в різних процесах. Із них 1700 – це безпосередньо ліквідатори, інші, які потерпіли від наслідків аварії. Між ними є 240 осіб, які мають, на жаль, інвалідність. Є десь 240 дітей, які також підпадають під цю ознаку. Що стосується соціального захисту цієї категорії, то можу сказати, що держава направляє десь 7 мільйонів 600 тисяч гривень у рік на підтримку соціальну, пільги, компенсації, підтримку, медикаментозне забезпечення, зубопротезування і таке інше. І в тому числі з обласного бюджету виділяється 1 200 000 гривень на компенсацію і на підтримку, на лікування цим категоріям осіб. В тому числі ми ще їм компенсуємо за самостійне лікування санаторно-курортні кошти, хто звертається.
Також виділяємо благодійні путівки на санаторно-курортне лікування, а також, якщо, на жаль, є у людей якесь лікування або операції з обласного бюджету через відповідну програму «Турбота» обласну, також надається відповідна матеріальна підтримка.
Чотири спеціалізовані бортові вантажні автомобілі придбали за кошти бюджету Ужгородської міської територіальної громади для військових. Перші дві автівки вже передали захисникам. Ще дві приїдуть наступного місяця. Їх також передадуть на потреби Збройних сил України. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що машини українського виробництва повнопривідні, вантажопідйомністю 10 тонн. Їх виготовили на харківському заводі «Кобальт». На автомобілі витратили близько 15 мільйонів гривень. Два броньовані бойові автомобілі «Козак-2» отримали військові 101-ї окремої бригади територіальної оборони Закарпаття. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Там написали, що автомобілі вже прямують до батальйонів на схід країни. У повідомленні йдеться, цитую: «Авто «Козак-2» було створене для потреб десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій ЗСУ, відповідно до наданих ними оперативно-тактичних вимог». Кінець цитати.
28-річний військовослужбовець Василь Шишол на позивний «Віскас» працює в аеророзвідці 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Розповідає, до повномасштабного вторгнення бойового досвіду не мав. Та за понад рік Великої війни брав участь у боях на всіх напрямках. При звільненні Херсона дістав поранення руки, втім згодом знову повернувся на фронт.
Частково займався військово-спортивними іграми, страйкболом, тому деякі військові навички я мав, а от фахову справу вже володів нею на службі.
На відміну від Віскаса, його побратим Олександр Могильний на позивний «Гуцул» військовий досвід мав. У 2014-2015 роках брав участь в АТО ООС. Гуцул розповідає, його загальний військовий стаж – 17 років, оскільки служив в Державній прикордонній службі. Нині працює в розвідці.
Зона АТО і повномасштабна – це дві різні війни. Так, і я служив в іншій структурі, а це Збройні сили, це зовсім трошки різні структури, тому так, багато чого для себе я нового теж тут і побачив, і відчув, і навчився. Ну і тут, принаймні, ти хоч знаєш, хто твій ворог. Вже його знаєш в лице, знаєш, в чому він ходить, тому що в зоні АТО були люди, які, скажімо так, ходили з паспортом України, але вони не хотіли бути з України.
21 квітня за зразкову службу Віскас отримав нагороду, а його побратим Гуцул – срібний «Едельвейс».
Хочу вашому лиці привітати весь особовий склад батальйону, які з честю виконують поставлені завдання. Поставлені завдання виконують в повному обсязі.
І задають противнику чималих втрат. Бажаю вам всім живим, здоровим і неушкодженим скоріше повернутися додому, до своїх сімей, продовжити нормальне цивільне життя.
Хочеться показати цю нагороду, відправити додому, показати рідним, що я тут не дарма проводжу час, що я роблю щось корисне для цієї держави.
Феєричні відчуття, тому що це відзнака бригади, штурмовиків. Дійсно, знаєш, що щось працюєш і не даремно. Вже як буде війна закінчиться, тоді можна буде її носити. Зараз не до медалі.
Військовослужбовці кажуть, зараз головне перемога, а далі повернуться до родин. У цивільному житті Віскас планує повернутися до роботи, Гуцул – до прикордонної служби.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.